Приехал на адрес забрать закладку.
Пане слідчий, давайте ось
Полімерний.
складений чотирма плитками. Знаходяться зіп-пакети з двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять сім, сорок вісім, сорок дев'ять, шістдесят чотири.
Вісім, дев'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сорок один, сорок два.
Опечатуємо.
Угу.
Р. Зіп-пакет з речовиною рослинного походження і за допомогою зонду відбираємо з нього зразок речовини, який поміщуємо до детектору. Гашишем. Буде запаковуватися у згортку з аркушу білого паперу.
Одеські поліцейські викрили дев'ятнадцятирічного уродженця Луганщини у незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів з метою збуту. Затримали чоловіка працівники управління міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі слідчими відділення поліції номер два Одеського районного управління номер один. На одній з вулиць Суворовського району міста Одеси поліцейські виявили у спортивній сумці молодика шістдесят чотири полімерні пакетики з речовиною рослинного походження зеленого кольору у меленому та висушеному стані. Проведений поліцейським експрес-тест підтвердив наявність у вилученій речовині наркотичної. Поліцейські встановили, що молодий чоловік незаконно придбав у невстановленої особи наркотичний засіб, розфасував його та підготував для подальшої реалізації по місту шляхом так званих закладок. Порушника правоохоронці затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичного засобу. Цей злочин передбачений частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. В рамках кримінального провадження вилучену речовину правоохоронці направили на експертне дослідження та встановлюватимуть як канал надходження до підозрюваного наркотиків, так і повне коло осіб, причетних до цього злочину. Слідство по провадженню триває.